Продуктові набори, консерви, кава, солодощі та засоби гігієни. З турботою про кожного постраждалого українця від російської агресії благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на звільнені території Херсонської області чергову гуманітарну допомогу.
Ця допомога вся сформована завдяки Китайській Народній Республіці, цю допомогу, яку ми отримуємо, і також за підтримки Ем Зе Ес України. Воно все піде у Херсонську область на деокуповану територію, де якраз зараз заходять наші хлопці на цю територію, і там же, щоб люди мали що їсти, все, бо там дійсно багато великі проблеми з тим, що не можна довести, доставити, а воєнним хлопцям, котрі там зараз працюють, їм саме простіше туди завозити і давати людям. Ну, ми все одно в Херсонську область вже багато разів відправляли, як і в Херсонську область, як і під, і під Куп'янськ. Так само ми це вже не перший раз, я вже навіть не знаю точно скільки раз, і воно постійно ми туди відправляємо і даємо. Підтримуємо тих людей, котрі зараз там на звільнених територіях.
Загалом благодійники завантажили у фуру понад тисячу продуктових наборів. Цивільним мешканцям деокупованих територій, кажуть волонтери, все роздадуть хлопці із батальйону морської піхоти.
Велика частина теж, ну, території після деокупації, куди повертаються люди, або люди там так і мешкали, вони потребують завжди продуктової допомоги, бо ця, ну, тобто продукти вони завжди завершуються, та, їх завжди не вистачає. Ось, і е, частково зараз теж звільняються території. На ті території, коли будуть заходити, зразу будуть людям вручатися ці продуктові набори, щоб вони на перший час мали можливість з чогось приготувати собі їжу. І в цей продуктовий набір входить не тільки продукти харчування, але й засоби особистої гігієни, а також продукти швидкого приготування. Для того, щоб їх приготувати, не потрібно затрачати там великої кількості чи, не знаю, там газу, електроенергії немає там, наскільки ми знаємо. Тобто хоча б на чомусь, щоб швидко можна було приготувати і поїсти.
Задля перемоги над російськими окупантами благодійний фонд «Чисті серцем» працює чи не щодня. Наразі, окрім гуманітарних вантажів, благодійники технікою допомагають освітнім закладам, медичним установам та військовим частинам.
Це там ноутбуки і планшети. І ми зараз так змінюємо. В певний момент ми передаємо і віддаємо техніку, а частково теж видаємо і продуктові набори, продукти харчування таким чином. У нас вже зараз таке йде чергування. Ми раді, що є можливість допомагати і такими речами, бо вона теж дуже необхідна техніка і потрібна, що там для навчання дітей, студентів, так само і для медичних закладів, для того, щоб вони могли там пришвидшити працювати в тій медичній системі, там, яка зараз запроваджена, а також і для наших військових.
Загалом Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем» відправив нині на прифронтові території понад двадцять тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».